В відео про корисні механіки Baldur's Gate 3 я розбирала важливі комбінації клавіш, які можуть стати вам в пригоді. Але оскільки з того часу я сама вивчила пару нових трюків, то ось вам оновлений список всіх важливих комбінацій, які точно стануть у нагоді. Я думаю, що примітивні команди типу I для інвентарю, J для журналу та M для мапи ви вже знаєте. Додам сюди корисну можливість підсвічувати місце на мапі за допомогою Alt і PKM. Дуже корисно в кооп, якщо ви хочете показати другу, куди збираєтесь йти. Якщо я згадала інвентар, то також скажу про кнопку Tab, яка підтягує інвентар всіх в паті, і ви можете легко перекидати речі з однієї сумки в іншу. Моє улюблене використання Tab – це коли Лейзель чи Карлак підбирають замкнену скриню. Я переходжу на персонажа пройдисвіта, мене Астаріон. До речі, перемикатися між персонажами можна легко за допомогою кнопок F1, F2, F3 і F4. І через Tab Астаріоном відкриваю скриню в інвентарі у іншого персонажа. Дуже класно працює, якщо скриня десь в далекодоступному місті, і простіше дістатися туди варваром, ніж пройдисвітом. До речі, в інвентарі є також вкладки книги заклять, реагування та алхімія. Не забувайте перевіряти свої заготовлені закляття, які, на відміну від ДНД, можна змінити в будь-який момент. А також переконайтеся, що реагування питає вас про певні дії, якщо треба. До прикладу, якщо я поставлю на Тіну прихисток, а принагідна атака в мене відбуватиметься автоматично без запиту, то Тіна вдарить того, хто біжить повз, і це зніме з неї прихисток. Тому я, якщо щось подібне активовую, то завжди перевіряю, чи я вимкнула принагідні атаки, або хоча б чи я ввімкнула діалогове вікно, яке питатиме щоразу перед ударом. Алхімія також відкривається через H, але мені простіше відкрити її в один клік через інвентар. Звісно, всі знають про кнопки Z для стрибка, V для штовхання та X для метання, але ось вам цікавий факт. Ви можете кидати не лише зброю у ворогів, а й зілля на своїх персонажів, щоб похиляти їх чи дати певні ефекти. І ще крута можливість. Якщо у вас одне зілля невидимості чи одне зілля здоров'я на двох, то ви можете поставити персонажів дуже близько і потім кинути їм у ноги зілля так, щоб воно розлетілось на двох. І це похиляє одразу декількох персонажів. Тільки дивіться уважно, коли ви наводите свій кидок, щоб зілля не наносило шкоду, бо будете калічити однією рукою, а іншою хиляти. Ну і наостанок для любителів красивих скріншотів. F10 прибере меню, якщо ви хочете політати дрончиком над красивими локаціями, а F9 відкриє фотомод. Більше цікавих механік, які дуже знадобляться вам у проходженні Baldur's Gate 3, шукайте в закріпленому відео.